OmTV U A про найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані.
Міністр оборони Канади Аніта Ананд на авіабазі «Рамштайн» в Німеччині оголосила про надання Україні нового пакета військової допомоги від уряду Канади.
Там, безусловно, есть масса правды.
У цей пакет входить величезна кількість снайперських гвинтівок та боєприпаси до них, а також нові радіостанції для танків «Леопард два». Приблизно через рік після того, як контактна група з оборони України вперше зустрілась тут на авіабазі «Рамштайн», наша колективна рішучість підтримувати Україну стала ще сильнішою, ніж будь-коли, сказала міністр оборони Канади.
У Німеччині на авіабазі «Рамштайн» розпочалася зустріч міжнародної контактної групи з питань оборони України. Головною темою є посилення української П П О та ремонт уже отриманої техніки. Міністр оборони України Олексій Резніков вже зустрівся з главою Пентагону Ллойдом Остіном. Про що дискутують на Рамштайні, дізнаємося Михайла Прудника, це політолог і керівник міжнародного відділу П'ятого каналу. Отже, Михайло, Рамштайн – це майданчик для обговорення та ухвалення рішень, на які результати все ж варто сподіватися.
Ну, традиційно Рамштайном керує глава Пентагону Ллойд Остін. І він визначив три напрямки, які сьогодні будуть дискутувати. Це посилення протиповітряної оборони, боєприпаси та засоби підтримки. Попри те, що зараз партнери надали досить велику кількість систем протиповітряної оборони. Ми пам'ятаємо, що передані три системи «Петріот» та дві системи «Айріс-Ті» від Німеччини, і ці і інші засоби протиповітряної оборони передаються, але на думку Ллойда Остіна потрібно і надалі посилювати протиповітряну оборону для того, щоб Україна могла захищати свої об'єкти критичної інфраструктури та житлові райони і мирні міста. Окрім того, потрібно насичувати Україну достатньою кількістю боєприпасів, щоб гідно можна було протистояти ворогові. І це, це боєприпаси різного зразка, як і радянського, на, на що потребує Україна, так в основному і натівського зразка, тим часом перетворюючи Україну на стандарти НАТО. Ну і зараз всі зусилля союзників і Сполучених Штатів, і Європейського Союзу спрямовані на те, щоб посилити цю кількість боєприпасів, які потребує Україна, ну і також підтримка, засоби підтримки, адже вся техніка, яка зараз знаходиться в Україні, потребує обслуговування, потребує додаткового обладнання, на що партнери також звертатимуть увагу. Давайте послухаємо Ллойда Остіна.
And countries continue to Держави продовжують надавати підтримку Україні в межах контактної групи. Союзники забезпечують українців боєприпасами та бронетехнікою. З моменту створення контактна група передала системи П П О, щоб Україна могла захистити своїх громадян та критичну інфраструктуру. Від США, Німеччини і Нідерландів Київ отримав системи «Петріот». Франція та Італія спільними зусиллями поставили установки САМП-Ті та ракети до них. А Канада і Норвегія надали системи П П О «Насамс».
Ну і Ллойд Остін підсумував, що зараз партнери надали допомогу Україні розміром загалом в п'ятдесят п'ять мільярдів доларів. Ну і одною з ідей цього, цього зустрічі в форматі «Рамштайн» – це створення спеціальних хабів саме для обслуговування західної техніки. За попередніми домовленостями спеціальний хаб для обслуговування танків «Леопард» створять у Польщі. Румунія буде обслуговувати Б М П «Мардер», а Словаччина візьметься за обслуговування САУ «Панцергаубіцен дві тисячі».
А як у країнах НАТО взагалі оцінюють перспективи наступу України і подальшу інтеграцію до Альянсу?
Ну, передусім, рішення, коли наступати і е, за яких умов, має ухвалювати саме Україна. Е, союзники погоджуються в тому, що вони будуть допомагати Україні стільки, скільки потрібно, але головні рішення має ухвалювати саме Україна. Ну і, власне, е, сьогодні міністр оборони Німеччини е, Роберт Пісторіус наголосив, що Україна має повне право е, здійснювати і е, операції і на території, зокрема, Росії. Головне, щоб е, вони не зачіпали мирних мешканців, мирні міста, ну а знищувати воєнні ланцюжки, які завдають ударів по Україні. Україна повне, має, має повне право е, атакувати російські території. Ну і говорячи про те, на коли наблизить може Україна вступити в НАТО, то зараз, е, як раніше наголошував і генсек НАТО Єнс Столтенберг, і зараз наголосив Роберт Пісторіус, що нині найголовніше завдання не скільки долучитися до НАТО, скільки гідно протистояти ворогу, відбити цю атаку, відбити загарбницьку війну, ну а потім вже переходити до подальших кроків, кроків інтеграції до НАТО. Давайте його послухаємо.
Дорога України до Є С вільна, але треба докласти зусиль і виконати вимоги, аби стати повноправним членом. Що стосується вступу до НАТО, то це потребує окремого рішення. Двері вже привідчинені, але це зараз не першочергове завдання. Для початку треба вирішити цей конфлікт, відбити напад, і лише після цього робити наступні кроки. І ми повинні підтримувати і бути солідарними, аби це принесло потрібний результат. Зважувати кожний крок і ухвалювати рішення з холодною головою та гарячим серцем, а не навпаки.
Але те, що в наших партнерів закордонних по НАТО, по та інших країнах, нагадаю, що в Рамштайні беруть участь по представники понад п'ятдесяти країн, і вони одноголосно вбачають потребу в підтримці України в, в короткостроковій, довгостроковій і в будь-якій перспективі. Це означає, що ми поки що маємо одноголосну з західного світу підтримку і бажання допомагати Україні.
Дякую, Михайло, за розповідь. Михайло
В общем, единственный вывод, который мы с вами делаем теперь официально: украинцы в самом деле готовятся к чему-то максимально серьезному, анонсируют, не скрывают, вещи называют своими именами, анонсируют контрнаступление, планируют попытаться отрезать сухопутный коридор к российскому Крыму. Это теперь не секрет. Исходим из того, что понимаем это не только мы, но и военное руководство нашей страны. Вспоминаем всякий раз, и не хочется забывать, что подобным образом события развивались и перед Харьковской областью, и перед областью Херсонской. Многим казалось, что режим Зеленского не отчается на этот решительный, сумасбродный довольно шаг, но случилось то, что случилось. Думаем исключительно так, исходим и надеемся только на победу нашей страны, но позволю себе снова проявить скептицизм в плане шапкозакидательских настроений. Думать и надеяться на победу надо каждому, но надо на своем месте проявлять максимум стараний для достижения этих успехов. И надо не проморгать. Они уже прямым текстом нам говорят, что пойдут на Мелитополь, что планируют покуситься на ту часть, которую Российская Федерация контролирует в Запорожской области, заявляют о желании перерезать сухопутный коридор в российский Крым. Нам важно это обстоятельство не проморгать.
Я хотел бы тоже э, предостеречь нас от, настро... от некоторых э, головокружений насчет того, что у противника очень большие потери, а у нас несопоставимо меньшие. Это очень опасно, на мой взгляд. Немцы в Первую мировую на этом попались. У Украины мобилизационный ресурс огромный. Никаких серьезных бунтов против этого мы на протяжении минувшего года не увидели. Поэтому давайте не рассчитывать на то, что у противника кончатся люди, и он сам поднимет руки вверх. Пока ничего подобного мы не видим, и надо готовиться именно к жестким и быстрым военным действиям.
Сейчас готовят очень большую программу, это говорит о том, что они готовятся к ядерной войне. Соответственно, и нам надо к этому готовиться. Это вот первый момент. В этой связи, конечно, Говорить надо о тенденциях, но еще хочу напомнить, что каких-то месяц назад мы говорили о среднем расходе В С У пять тысяч снарядов, сегодня уже говорим десять. То есть тенденция нехорошая, если она будет сохраняться, то у нас будут проблемы с возможностью обеспечения, э, так сказать, боеприпасами. Затяжную войну нам э, недопустимо, потому что конкурировать с блоком НАТО, который по суммарному потенциалу, наверное, экономическому раз в двадцать превосходит Россию, нам будет проблематично.